Наступна тема буде особливо цікавою батькам. Дослідження в Україні показало, що майже 52% дітей почали користуватися інтернетом у віці 6-9 років. І щороку цей показник знижується.
Та небезпечним фактором використання гаджетів у ранньому віці є порнографічний контент, котрий діти бачать вперше у 8-10 років.
Аби дізнатися, як захистити дітей від негативних наслідків використання інтернету та вберегти від сексуального насильства у соціальних мережах, ми запросили до нашої студії операційну директорку громадської організації Stop_Sexтинг Ірину Пущик.
Я зустріну.
Давай.
Пані Ірино, доброго ранку.
Доброго ранку.
Запрошую.
Вітаю вас.
Вітаю.
Прошу.
У нас сьогодні дійсно важлива тема.
Дуже важливо.
І хочемо почати зі статистики, щоб наші глядачі зрозуміли масштаб проблеми сексуального насильства над дітьми в інтернеті. Яка вона?
Ситуація, на жаль, невтішна. Згідно з нашого дослідження, яке ми ще проводили у 2020 році, на той час кожна четверта дитина в Україні стикалася з різними формами онлайн-сексуального насильства. Це і від запитів, коли їм надсилають і інтимні фото, і питання сексуального характеру, і просять їх надсилати такі матеріали. Водночас 75% дітей не розказують батькам, що з ними трапляється в інтернеті. Вони проживають це самостійно, і після початку повномасштабного вторгнення ми бачимо статистику, що діти все частіше звертаються в інтернет за підтримкою, розрадою, відволіктись від того, що відбувається офлайн. І в порівнянні з 2023 роком кількість випадків онлайн-сексуального насильства над дітьми або офлайн насильства, вчиненого після контакту онлайн, збільшилась на 20%. І найжахливіше це те, що вік дітей опускається, і більшість, 90% випадків, це діти молодші 14 років.
Божечки, мені от зараз страшно стало. У мене дитина якраз 10 років, і я розумію, що ось десь в цьому віці, якщо ви кажете, найчастіше вони вперше бачать сцени сексуального, я не знаю, там, насилля і все тому подібне. Добре, що робити батькам, аби захистити дітей в інтернеті?
Перш за все, це важливо налаштовувати контакт з дітьми, комунікувати з ними з найранішого віку, розказувати їм про те, що в інтернеті так само є загрози, і говорити про те, як вони можуть захистити себе. І, наприклад, основними правилами є це, щоб діти не завантажили соціальні мережі. Зрозуміло, що ми всі ними користуємося, але за правилами соціальних мереж вік зазвичай стартує користування від 13 років, інколи від 16 років. Додатково це і батьківські контролі, Також важливо наголошувати дітям, що ви відкриті до діалогу і готові їх підтримати, якщо вони з чимось таким стикнулися, що підтримка завжди є, є ресурси, які готові їм допомогти. Якщо вам тяжко говорити з дитиною про це, є механізми, з якими ми ділимося нашої організації, для того, щоб це полегшити вам через мультики, книжки, так само через різного формату ігри, щоб діти вивчали в різному віці про ці небезпеки.
Я пропоную подивитись фрагмент мультфільму, про який ви згадали.
Так.
Шукаєте в інтернеті, ви можете випадково або навмисно потрапити на вебсайт, який містить порнографію. Це абсолютно нормально цікавитися темою сексу.
Це серія мультиків чи тільки одна серія?
Таких мультиків є декілька. Ми їх переклали та адаптували від наших іноземних партнерів Amaze.org. Їх є декілька у нас. Наразі ми переклали вже 9 мультиків, їх всіх можна знайти на нашому YouTube-каналі. Так само в Інстаграмі або в Фейсбуці, будь-який зручний ресурс для батьків, для того, щоб його показати дітям.
А з якого віку можна показувати ось цей мультик дітям?
Глобально для...
Я перепрошую.
Вікових обмежень у нас загалом немає на показ цього мультика, але ми рекомендуємо, щоб такого формату мультики показувати з 11, тобто більш підлітковий вік. Водночас для дітей молодшого віку у нас також на Ютубі є, наприклад, мультик на базі казки, яку ми створювали декілька років назад, «Хапі та її суперсила». Вона є у форматі і мультику.
Це про черепашку, так?
Так.
Ірина Бува написала її, здається, так?
Вона є в форматі і мультику, і аудіокниги, і так само можна знайти в книгарнях друкований матеріал.
В друкованих, так.
Так.
Пані Ірино, те, про що ви кажете, глобально воно має будуватись на фундаменті довіри. Якщо немає довіри між батьками та дитиною в житті поза цифровим простором, то вона і не розповість про те, що їй пишуть незнайомці в інтернеті. Але пояснювати все одно треба, намагатись, навіть якщо довіра, ну, підлітки, ми ж розуміємо, це важкий вік, і довіри може не бути в якийсь час. Як пояснювати коректно, м'яко дитині різницю між приватним і публічним в цифровому світі? Ну, щоб не казати, ти не відправляй, будь ласка, фотку свого пеструна незнайомій людині, а так, щоб це було зрозуміло і не залишило травм всередині дитині.
Перш за все, треба проговорювати з дитиною про те, якщо вона вже використовує соціальні мережі або якісь додатки, чому вона їх використовує. Ми не можемо обмежувати. Треба пам'ятати, що діти, вони будуть дуже... Якщо їм щось забороняти, вони навпаки будуть намагатися чинити спротив, використовувати їх. Відповідно, потрібно в більш лагідній формі зрозуміти, чому діти це використовують. Чому вони, наприклад, спостерігають за певними інфлюенсерами, або чому вони хочуть використовувати TikTok чи Instagram.
Якщо вони вже використовують їх, краще пояснити дитині, що давай, можливо, ми обмежимо чуть-чуть час твого використання цих додатків або використання твого гаджету, що там надсилати свою приватну інформацію – це недобре. Це по принципу слід пояснювати дитині, як ми пояснюємо їм правила офлайн захисту. Ми ж говоримо дитині: не знайомся з незнайомцями на вулиці. Так само треба казати, незнайомці онлайн – це ті ж самі незнайомці, що й офлайн. Для дітей це тяжко зрозуміти, але якщо ми поступово будемо їм про це говорити, а також наводити власним прикладом, тому що діти наслідують нас. Те, що ми публікуємо в соціальних мережах, за ким ми слідкуємо. Якщо ми говоримо про час використання гаджетів, то, відповідно, за сімейним столом, наприклад, вечерею чи обідом, дорослі також не повинні використовувати гаджети, тому що це подвійні стандарти. Дітям не можна, а вам можна. Тому це важливо пам'ятати.
Це дуже важливо.
Так.
Так.
А якщо батьки соромляться говорити на ці теми з дітьми?
Тут потрібно зрозуміти, що це не є тема, про яку варто соромитись говорити, це є природньо. І якщо ви не будете про це говорити, дитина піде шукати це самостійно в інтернеті. А ресурси, які є в інтернеті, вони не завжди є правдивими чи корисною інформацією.
Угу.
І так, як, наприклад, так, або, наприклад, так, як було показано відео, що можна потрапити не на той сайт, на який ти хотів би шукати, тому що алгоритми інтернету, вони такі, що не завжди розуміють, що це є дитина.
Чи так доступно вони пояснюють, так?
Відповідно, пояснювати дитині це. Також ми рекомендуємо заздалегідь до цього підготуватися та вивчити тему. Для батьків у нас є подкаст, є книга засновниці нашої організації, де в доступній мові пояснюється батькам, як говорити з дитиною, на що звертати увагу, що робити, коли дитина вже потрапила в такі злочини, або коли з нею таке стається, або куди звернутися. Тому всі ці матеріали можна знайти у нас на сайті. Також є гайди, наприклад, про налаштування безпеки там, різних форматів гаджету або соціальних мереж. Вони є у вільному доступі, ми будемо раді, якщо батьки будуть їх використовувати.
Ірусечка, ти вже злякалась, я бачу по твоєму обличчю, але я все одно з твого дозволу спитаю.
Я в шоці, чесно кажучи.
Пані Ірина, ми вже згадали ситуацію, коли пишуть незнайомці в соцмережах, які ще, на вашу думку, є найпоширеніші ситуації для цифрового насильства серед дітей?
Наразі це є штучний інтелект, який розвивається.
Неочікувано, так, я вже слухаю далі.
Зараз є з штучним інтелектом він розвивається все швидше, його використовують, в нього є велика позитивна сторона, але водночас його можуть використовувати для виготовлення таких матеріалів. Тобто дитина може і не надсилати, і хтось може виготовити за її зображенням такі...
А діпфейки оці, так?
Так, це можуть бути які злочинці, і це можуть так само бути однолітки. Ми наразі проводимо дослідження в Україні на цю тему, і в кінці січня ми будемо мати результати про те, як в українському просторі діти використовують штучний інтелект і, наприклад, чи вони вчиняють злочини проти самих дітей.
Тому що така тенденція є за кордоном, але ми не бачимо цього в Україні, але це не означає, що воно не існує. Про це просто можуть не говорити.
Яких червоних прапорців треба навчити дитину, аби вона розпізнала ось ту загрозу для себе під час спілкування в інтернеті?
Перш за все, це потрібно розуміти, що якщо дитину просять її приватну інформацію, адресу, де вона живе, з ким вона спілкується, як звати її батьків, дату її народження, або, наприклад, просять надіслати її інтимні фото, це явний прапорець, що потрібно зупинити розмову і звернутися до батьків. Водночас, якщо вчинять тиск або маніпуляції, наприклад, ну, скинь мені це, я ж твій друг, це також є загроза, що щось не так. Водночас, якщо створюється картинка ідеальної людини, ідеальний друг, ідеальний хлопець, дівчина, немає ідеальних людей. І коли вони спілкуються і говорять так, те, що хоче почути дитина, і не говорять про себе, це також червоний прапорець. Тільки як дитина відчуває, що з нею спілкується, їй некомфортно, чи це є знайома особа, чи незнайома, те, що вони її просять, надсилають, лексика, яку вони використовують, їй слід звертатися до батьків, чи, наприклад, до вчителів, чи до шкільного психолога, для того, щоб вони надали їм підтримку.
Пані Ірино, дуже коротко, але не можу не спитати. У вас є консультаційна лінія. Розкажіть про неї.
Так, у нас є декілька ресурсів допомоги. Перш за все, це є на базі українського контакт-центру. Дитина чи батьки можуть набрати 1545, далі обрати 3, і там їй нададуть консультацію оператори. І також на нашому сайті функціонує лінія з психологом, де діти та батьки можуть звернутися за консультацією та отримати безкоштовні від 10 консультацій, де спільно з дитиною або з батьками і з дитиною проговорять ситуацію, що сталося не так, нададуть допомогу, допоможуть зв'язатися, наприклад, з кіберполіцією, щоб дитина могла отримати все, що їй потрібно.
Дякуємо вам, дякуємо за таку цікаву і корисну розмову. Нагадайте, будь ласка, ще раз, як сайт називається в Ютубі.
Так, звичайно, шукайте сайт Stop Sexting in UA або просто забивайте в гуглі організація Stop Sexting, і перше посилання – це швидше за все буде наш сайт.
Дякуємо, Ірино. Це дуже важлива і фундаментальна робота.
Дуже вам дякую. Дякую.